Хочу вам показати, як воно виглядає всередині. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати простий смачний салат. Це оселедець під шубою. Для нашого рецепту потрібно: у мене три невеличких відварених червоних бурячка, відварені дві картоплини, одна морквина, два яйця, філе оселедця, у мене вже готове воно, тут триста грамів, одна цибулина, одне яблуко і майонез. Сіль за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це порізати наше філе. Різати буду його невеличкими шматочками, кубиками. Всім, хто дивиться моє відео сьогоднішнє, всіх вітаю моїх підписників і такі, також глядачів з Новим роком дракона. Саме головне здоров'я всім і миру, і швидшої перемоги у цій страшній війні. Філе я нарізала. Тепер відразу ж буду переносити його в наші мисочки. Я буду робити подвійну порцію. Гарненько розрівнюємо. Готово. Для наступного шару буду використовувати цибулинку і наріжу її кубиками. І відразу ж нашу половинку цибульки перекину в нашу мисочку. І так само в іншу миску. Роблю сіточку майонезу. Тепер буду працювати з нашим яблучком. Виріжу серединку і також обчищу від шкірки. І відразу ж яблучко натираю на велику терку нашу миску. Ділю наше яблуко на дві частини і викладаю шар яблука. Тепер знову ж роблю сіточку майонезу, натираю картоплю на велику терку і робимо шар картоплі. Трішки присолю і знову роблю сіточку майонезу. Наступним шаром буду брати моркву, також натираю на велику терку і викладаю моркву. Знову майонез, яйця від'єдную від жовтка, білок від жовтка і натираю зверху білок.
Розрівнюємо білок по всій поверхні. Тепер натираю буряк на велику терку. І наступний шар буде у нас бурячок. Гарненько розрівняли буряк і тепер робимо сіточку майонеза. Верх буду прикрашати жовтком. На маленьку терку натираю. І, в принципі, наш салат і готовий. Можемо прикрасити ще його зеленню і даємо постояти, щоб просочилися всі наші інгредієнти нашого салату. Приблизно дві-три годинки. І можна подавати на стіл. Минуло у мене дві години. Хочу вам показати, як воно виглядає всередині. Видно кожен шар нашого салату. Дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!